У чому підозрюють колишнього очільника «Укренерго»? Скільки років може провести за ґратами екс-правоохоронець, який організував тури до ЄС для чоловіків? Яке майно міністра-втікача Захарченка конфісковано на користь держави? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Це історія про людину, яка вирішила, що жити буде легше, якщо стати на бік окупантів. Але, як показує практика, такі рішення завжди мають ціну. Колишній майстер лісу з Борівського лісництва Куп'янського лісгоспу на Харківщині під час окупації селища погодився працювати на росіян. Вони зробили його керівником у так званому окупаційному лісгоспі. Чоловік організовував вирубку дерев, які потім йшли на потреби армії РФ. Фактично допомагав ворогу нищити українську землю і будувати укріплення проти своїх же земляків. Коли ЗСУ звільнили Борівську громаду, колаборант вирішив, що може просто сховатися і перечекати. Але працівники ДБР знайшли його і затримали, коли він намагався втекти з селища. Суд поставив крапку: 6 років за ґратами й конфіскація майна. Прислужуєш окупанту, будь готовий відповідати перед законом. Наступна позиція про ще одного зрадника – міністра втікача та його активи. Отже, ДБР домоглося конфіскації майна міністра втікача Захарченка на понад 400 мільйонів гривень. До державної скарбниці переходять дві елітні квартири в Києві, корпоративні права та гроші на рахунках. І це лише початок, адже бюро арештувало його майна на понад 1 мільярд 400 мільйонів гривень. ДБР продовжує роботу, щоб решта трофеїв колишнього міністра також передали державі. Нагадаю, що Віталій Захарченко – фігурант кількох гучних справ ДБР. Йому інкримінують державну зраду, створення злочинної організації, організацію розстрілів учасників Революції Гідності та відмивання коштів, здобутих злочинним шляхом. Далі колишній правоохоронець зі столиці вирішив підзаробити і забезпечував тури до ЄС для чоловіків призовного віку. Щоб не викликати підозр, було придумано цілий спектакль. Клієнтів переодягали у форму спецпризначенців, садили у авто з підробленими номерами та маячками і везли у так зване відрядження аж до кордону з Румунією. Втім, прикордонники на Буковині розкусили таку групу спецназу 23 серпня 2025 року. Правоохоронця одразу затримали, а п'ятеро пасажирів отримали повістки та протоколи на штрафи. За даними ДБР, колишній поліцейський був лише частиною більшої схеми. Слідчі вже встановлюють інших учасників, тих, хто стояв вище у цій мережі. До речі, вартість послуги – 6 тисяч євро з людини. Тепер перевізник під вартою. Йому загрожує до 7 років за ґратами за незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон. Хотів протиправно провести інших за кордон. Тепер сам проводитиме час за ґратами.
Наступна позиція. Колишня чиновниця, експосадовиця Державної реєстраційної служби отримала підозру від ДБР. За даними слідства, вона, користуючись своїм службовим становищем, допомогла приватним структурам переписати на себе частину легендарного київського заводу «Арсенал». Понад 29 тисяч квадратів державного майна дуже спритно перейшли у приватні руки. Збитки держави – 134 мільйони гривень. Тепер колишній держслужбовиці, яка нині практикує як адвокатка, доведеться пояснити в суді, як саме вона допомагала приватникам відчужувати площі заводу «Арсенал». Їй загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Далі поговоримо про те, що ДБР викрило масштабну корупційну схему, через яку державне підприємство «Укренерго» втратило десятки мільйонів гривень. Оборудку організував сумнозвісний львівський бізнесмен. Раніше ДБР викрило його на постачанні неякісного одягу для Збройних сил на понад мільярд гривень. Цього разу бізнесмен разом із тодішнім керівництвом «Укренерго» домовилися про фіктивні тендери. У 2018 році вони провели закупівлі на реконструкцію огорожі підстанцій у західній та південній енергосистемах. Тодішній заступник директора з інвестицій, який пізніше став головою правління «Укренерго», вступив у змову з ділком. Вони уклали два договори на понад 68 мільйонів гривень, але роботи навіть не збиралися виконувати. «Укренерго» перерахувало понад 13 мільйонів гривень авансом, після чого гроші одразу були виведені через підставну фірму. Для прикриття схеми фігуранти навіть підробили документи при реєстрації цієї компанії, а потім намагалися відмити незаконно отримані кошти. Львівському бізнесмену вже повідомлено про підозру в організації шахрайства, підробленні документів і відмиванні грошей. Колишньому голові в шахрайстві в особливо великих розмірах. За такі правопорушення обом загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. ДБР продовжує викривати корупційні схеми, у яких державні ресурси перетворювалися на приватні статки. І кожен, хто зловживав довірою держави, незалежно від посад чи зв'язків, нестиме відповідальність. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на YouTube та Instagram. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.